Ми вирішили вам просто е, пісню з цього приводу заспівати а, а,
Під назвою «Синдромо скотиняко радикал».
з правильним перекладом про хронологію подій у Верховній Раді. Ну що, поїхали.
Ляшко in der парламент mit the віли.
Це був звичайний день у Верховній Раді.
Синдромо скотиняко радикал.
Олег Ляшко вийшов до трибуну.
І ліс кругляк із України schneller gehen.
В українського лісу вже є безвіз.
Івана governmental дак да уніто.
Віце-прем'єр Климпуш-Цинцадзе ставлениця олігархів.
А європесимістена радикал баркен.
Єврооптимісти розкритикували Ляшка.
Und парубій зак ненависть ніх цей.
Спікер сказав, у вас тридцять секунд, завершуйте.
Ляшко парлакен європохеристен.
Ляшко сказав, що єврооптимісти не надто оптимістичні.
But nobody stucken in the face.
Але бійка, на жаль, не відбулася. Стоп, падлюки, скотиняки, стоп.
Стоп, падлюки, скотиняки, стоп, а є.
Стоп, падлюки, скотиняки, стоп.
Стоп, падлюки, скотиняки, стоп. Оу, є, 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 є.
Стоп.
Стоп, падлюки, скотиняки, стоп. І ті, хто за колоною у Верховній Раді.
Де стоп? Отак.